Польща опустила українську владу просто на дно. Вітаю вас, шановні друзі. Всі ви вже чули про ці нескінченні історії з корупцією і розкраданням бюджетних грошей від українських депутатів, української влади. Більше того, вже навіть західні партнери заявляли, що вони в шоці, як можна так красти, коли в тебе в країні війна, а ти так безбожно крадеш. І ось сьогодні з'явилася інформація, яка в черговий раз підтвердила, що корупція в Україні продовжує опускати загальний рівень держави Україна. Починаючи з осені двадцять третього року, між Україною та Польщею почався певний конфлікт через сільськогосподарську продукцію, через демпінг цін там і так далі. Всі ви знаєте, що поляки там блокували кордони, щось вони відкривали, щось вони блокують до сих пір. І ось на фоні цього конфлікту повинна була сьогодні відбутися зустріч між українською та польською делегацією. Але слухайте уважно, що сталося. Польща скасувала заплановані переговори з Україною через звинувачення частини українських переговірників у корупції, заявив заступник міністра сільського господарства Польщі Колодзейчак. Тобто поляки просто відмовилися зустрічатися з корупціонерами, на яких відкрита там цілу купу кримінальних проваджень. Ну і воно зрозуміло, тому що в Європі не прийнято вести переговори із людьми, на яких там десятки кримінальних проваджень, і про яких ти знаєш, що сьогодні ти з ними домовишся, а завтра вони у тебе ж і украдуть. Заяву польського міністра сільського господарства я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Ви просто зрозумійте, який це ляпас для держави України. Тому що зараз не будуть казати, що Україна – це там, де сміливі і хоробрі українці захищають свою батьківщину. А будуть казати, що Україна – це там, де корумповані депутати розкрадають всю фінансову допомогу і забирають останнє у свого ж народу.